Так, друзі, маємо сьогодні новий апаратик, у нас приїхав на тест-драйв, скажімо так. Так що зараз подивимося, що наші друзі з профінструмента нам підігнали на, на обкатку. Розпаковуємо. Ага. Ух ти. Серйозна штука. сто дев'яносто п'ять S. У нас сто дев'яносто п'ять. Нічого, зараз затестимо. Так, і так, апарат ми повністю зібрали, підготували, прокачали. Детальніше про апарат вісімсот дев'яносто п'ять S, це у нас один із найпотужніших в своїй серії апаратів. Його максимальна потужність три тисячі ват. Качає він, дає продуктивність чотири літри за хвилину. Може працювати навіть при потребі з клеями для поклейки там, скло, скловолокна і інших матеріалів. Це без проблем. Навіть даний апарат може використовуватися, скажімо так, якихось емалевими фарбами е, технічних таких споруд, як мости і тому подібне, тобто більш в промисловому вже промислових потребах. Також е, його потужність цілком дозволяє е, додавати йому ще близько тридцяти метрів шлангу, подовжуючого, якщо це потрібно, або навіть працювати на два шланги одночасно. Тобто один апарат, двоє, двоє майстрів і два, дві різних точки, які фарбуються з даного апарату. Тому працюємо ми сьогодні, зараз будемо пробувати спочатку на п'ятсот дванадцятому соплі еф еф ел пе. Е, фарба у нас виходить, он він такого виробника, вона миюча фарба, дуже стійка. Тому поїхали, побачимо, що він нам видасть. До речі, маска так само. Компанія Профінструмент підігнала. Шикарно.